Вже виїхав з хімчистки наш Mitsubishi Outlander 21 року. Окрема подяка хлопцям з AutoBeauty Detailing, справжні професіонали, їхній комплексний детейлінг і мийка двигуна зробили нашого Міцика реально новим. 22-й модельний рік, чистий 21-й, комплектація SE на повному приводі, система повного приводу SAWC. Це опція від компанії Mitsubishi. Дуже надійний повний привод. Оригінальні легкосплавні диски, всесезонна гума Bridgestone. Досить багато додаткових опцій в цій машині. Тут є передній, задній парктронік, тут є опційний огляд 360. В середній комплектації вони йдуть вже на безключовому. Ще одна із опцій — це контроль сліпих зон. Також в даному автомобілі є адаптивний круїз-контроль і контроль утримання смуги руху. Електрорегулювання водійського сидіння. Салон в середній комплектації вже йде комбінований, це шкіра плюс алькантара. Світла стеля. Ось так виглядають оновлені дверні карти. Новий руль, мультируль, нова панель приладів, взагалі салон, торпеда, багато чого вони змінили. Запуск двигуна з кнопки, є двозонний клімат, є підігрів передніх сидінь, USB, Type-C, бездротова зарядка для телефона також одна із опцій. Коробка без змін, варіатор надійний, Джатко, по ньому нарікань не було і не буде, я думаю, найближчих кілька десятків років. Класний стан салону, місця в ньому, на мою думку, стало ще більше. Машина простора, другий ряд їздить вперед-назад, спинки також мають кілька положень. Без змін є третій ряд сидінь. І наша машина, до речі, приїхала повністю комплектна. Маємо опцію також електробагажник і маємо оригінальну шторку, маємо оригінальні килимки і маємо ще й підголовники для третього ряду. Рідко коли таке трапляється, що в Америці це на аукціоні не витягують. Пробіг у машини 31 718 кілометрів. Ось такий варіант знаходиться в Києві, вулиця Кінцева, 5. Приїжджайте на тест-драйв. Одна із найцікавіших цін на ринку на новий кузов, особливо в такій комплектації. 29 900, стартова ціна, приїжджайте, будемо обговорювати. Можлива перевірка на СТО в межах Києва без проблем. Всім гарного дня, до зустрічі в truecarsua.